Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, особливо звертаю увагу тих, які, на щастя, ще мають роботу. Запропонований проект Трудового кодексу значно обмежує трудові права, пільги та гарантії громадян України. Якщо говорити простими словами, цей Трудовий кодекс в інтересах олігархів, в інтересах роботодавців, але не в інтересах працівників, найманих працівників. Зокрема, наприклад, спрощується процедура звільнення. Якщо зараз мінімум за два місяці до звільнення має бути попереджена людина, то відповідно до статті вісімдесят восьмої проекту за один місяць попередження про звільнення. Так само роботодавець відповідно до запропонованого проекту, стаття сімдесята, може примусово переводити працівників чи на інші структурні підрозділи, чи навіть на інші підприємства без згоди цієї працівників. Значно знижується рівень захищеності трудових прав осіб із інвалідністю і неповнолітніх громадян, які працюють. Зокрема, знімається обмеження щодо заборони звільнення неповнолітніх працівників. Так само, відповідно до статті вісімдесят шостої проекту, будь-який працівник найманий може бути звільнений із вигаданих причин, якщо це хоче роботодавець. Значно знижується захист соціальний і роль профспілок. Зокрема, наприклад, відповідно до статті триста вісімдесят дев'ятої проекту кодексу нівелюється дієвість комісій з трудових спорів. Відповідно до проекту, який передбачається, якщо хоча б один член комісії не підтримує рішення, це рішення не є чинним, отже, як наслідок, це рішення ніколи не буде прийнято. Крім того, запроваджується добровільність виконання комісій по трудових спорах, отже, роботодавець просто не буде їх виконувати. Так само знімається строк звернення роботодавця до суду в питаннях стягнення з працівника матеріальної шкоди. Нагадаю, відповідно до статті двісті тридцять третьої чинного Кодексу законів про працю термін звернення до суду один рік в частині стягнення матеріальної шкоди, тепер він знімається. Відповідно до статті триста дев'яносто шостої запропонованого проекту звужується коло осіб, які мають забезпечити право працівників у випадку їх незаконного звільнення на отримання належних їм виплат, так як це зараз передбачено статтею двісті сорок один Кодексу законів про працю. Так само нічна робота. У нічну роботу жінки з дітьми у віці до трьох років мають працювати і знімаються ці обмеження. Зменшується заробіток, коли повідомляється про зменшення заробітку за один місяць, а не за два до його зменшення. Тобто фактично вказаний проект Трудового кодексу є в інтересах олігархів, а не в інтересах найманих працівників. Саме тому фракція Радикальної партії за нього не голосуватиме. Ми категорично проти обмеження прав найманих.